Мир вам і Божого вам благословіння. Хай Господь Бог благословить там, де ви є. Сьогодні з вами хотіла поділитися таким откровінням на рахунок Біблії. Біблію багато людей кажуть, я її читати не буду, бо її переписали, вона змінена. Це є неправда, це є міф, тому що немає, якщо ви будете шукати в інтернеті, нема хто її переписав. Це просто так говорять люди, щоб не читати, тому що, щоб не тратити час на це. Але я вам скажу, що неважливо, до якої церкви ви відноситеся, чи до православної, чи до протестантської, чи до католицької. Біблія у нас всіх однакова. Важливо те, щоб ви читали і проникалися Божим Словом, тому що Біблія, вона вся однакова, і ніхто її не переписував. І це все міфи, це все легенди. І все. Хотіла з вами поділитися саме цим, щоб ви задумались над цим і починали читати Слово Боже. Також дивилися на канал Салтоненка і отримали откровіння. Амінь.